13-річна Яна Степаненко готується до чергового марафону. Дівчинка, яка втратила обидві ноги після російського теракту в Краматорську, знову пробіжить на протезах 5-кілометрову дистанцію, але цього разу в Токіо. Нагадаємо, що минулоріч їй успішно вдалося подолати марафон у Бостоні, де вона зібрала кошти на спортивні протези для військового Олександра Рясного, який втратив на війні нижні кінцівки. Цього разу мета така ж.
Я біжу для того, щоб знову допомогти, назбирати гроші на бігові протези для військового. Зараз я готуюся до марафону 3 рази на тиждень. У мене тренування, я бігаю, займаюся, ходжу в зал, повна підготовка в мене. Ось і так. І ще мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але думаю, все буде добре.
В Яни зараз нові куксоприймачі, вони є більші і важчі, і їй зараз трохи складніше бігати. Але вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки.
Забіг відбудеться вже 1 березня. В Японії Яна планує зібрати 1,5 мільйона гривень для азовця Олександра Жавненка.
Сьогодні я тут, щоб підтримати Яну в її тренуваннях, підготовці до марафону, токійського марафону. Я вже зробив декілька кроків на своїх протезах, і я знаю, наскільки, ну, розумію, наскільки це складно.
36-річний Олександр родом зі Львова. Чоловік мобілізувався у 2023-му через місяць після народження донечки.
З самого початку повномасштабного вторгнення я розумів, що це війна на виживання нашої нації, і потрібно долучатися до боротьби. Тобто спочатку в мене це було у вигляді волонтерства.
Олександр пішов служити до Національної гвардії, а згодом вступив в Азов. Через рік на Бахмутському напрямку в Торецьку захисник отримав важке поранення.
Ми виїжджали на позицію працювати. Це була нова позиція, ми ще облаштовували довго цілу ніч. А під ранок, коли частина з нас відпочивала, я в тому числі, відбувся вибух, як потім стало зрозуміло, це була ствольна артилерія. І це було пряме попадання в бліндаж, де ми працювали і відпочивали. Я бачив, що праву ногу, що я вже втратив її, хоч вона ще там за мною повзла, так би мовити, на на шматках. А ліву, я дуже сподівався, що з лівою ногою все буде добре. Я вже собі уявляв картинку, як я зі своєю донечкою на протезі гуляю. Мене це відразу так навіть ну, підтримало, додало сили, мотивації, що все буде добре, ну, треба протриматися до евакуації.
Попри швидку евакуацію через надто важкі поранення, лікарям довелось ампутувати обидві ноги. Попри це, підтримка дружини та маленька донечка не дали Олександру опустити руки. Він вже опановує ходьбу на протезах та має дуже просту мрію.
Щоб мати можливість гуляти зі своєю донечкою, все їй показувати, вчити її, гуляти зі своєю дружиною.
Марафон, який пробіжить Яна Степаненко, не тільки допоможе військовому здійснити ще одну мрію – бігати, але й вкотре покаже світові незламність та силу українців. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.